Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі леви. Для вас таро гороскоп на серпень двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, в когось ні, а в когось частково. Як завжди, дивимося в початок, середину і кінець місяця. Початок місяця для левів. Для левів випадає на початок місяця королева мечів. Королева мечів говорить вам про те, що у вас на вашому шляху з початку місяця виникнуть якісь трудності, якісь складності, з якими вам доведеться зіткнутися. Карта вказує на те, що, незважаючи ні на що, ви зможете досягнути бажаного результату. Ви зможете з цим справитися, з тими всіма проблемами, які на вас навалилися. І потрібно буде більш довіряти, знаєте, не своїм емоціям, не своєму серцю, а тільки розумом. Тільки розумом все робити. Без емоцій. Двійка пентаклів говорить про невизначеність якоїсь певної ситуації. Карта говорить, що ви, знаєте, намагаєтесь вибрати з-поміж двох якихось ситуацій і, знаєте, можна сказати, навіть не скільки вибираєте, скільки намагаєтесь всидіти одночасно на двох стільцях. Що на самому, на самому насправді вам просто, ну, не під силу. Потрібно вибирати з чогось одного. Також ця карта відображає якісь різні побутові зміни, з якими ви зіткнетеся. Вона може вказувати на те, що ви е, ну, якісь маєте невеликі прибутки, можливі ділові поїздки. Також вона може стати предвісником якоїсь певної інформації для вас, можливо, якихось листів несподіваних, хоч і фінансове становище залишається для вас більш-менш нестабільним, але карта вона не віщує вам дуже сильних і серйозних проблем і якоїсь прям бідності. Іноді карта може навіть вказувати на, знаєте, просто рутинну таку нецікаву роботу, яка не приносить, знаєте, вам ніякого ні задоволення, ні радощі, ні емоцій, ні винагороди. В цілому карта символізує, знаєте, таке поступове просування до мети. Але, знаєте, вибирайте, бо, знаєте, потрібно робити все поступово, а не одночасно. Ось так. Наступна карта старший аркан імператриця. Карта говорить, що вам, знаєте, буде, от, можливо, по двійки пентаклів вас щось не влаштовувала, ваша робота, ви були нею незадоволені. А імператриця говорить, ви будете задоволені і своєю роботою, і винагородою, за яку, яку за нею отримаєте. Також карта говорить про те, що вам потрібно більше часу проводити з рідними, з близькими, прогулянки на природі, на свіжому повітрі. Ну і не забувайте про себе, побалувати себе якимись приємними дрібничками.
Колесо фортуни. Карта говорить про вдачу, яка буде вас переслідувати на кожному шагу, на кожному кроці. Але за умови, якщо ви будете прагнути до певних цілей і будете прикладати максимум зусиль для досягнення певної мети, тоді вам обов'язково вдача посміхнеться. Рицарь мечів говорить, що ви готові будете будь-якими методами, будь-якими способами досягнути своєї цілі. Будьте трошечки, знаєте, такі агресивні і будете готові йти на будь-який конфлікт. Карта говорить, щоб ви трошечки менше, знаєте, були більш стали такі спокійніші і не емоціями все робили, а більш розумом, тому що ви дуже сильно, знаєте, віддаєтеся емоціям і, ну, можете нашкодити своїми діями самі собі. Дев'ятка жезлів говорить про оборону, яку ви приймаєте. Ви дуже сильно захищаєте себе від, від таких зовнішніх всяких там факторів. Ви думаєте, що проблеми, які колись були, вони будуть постійно повторюватися і будуть постійно якісь негаразди. І ви наскільки не довіряєте людям, наскільки всього боїтесь, що якийсь замкнутий такий спосіб життя ведете. Потрібно більше довіряти людям. Живіть і насолоджуйтесь життям. Будьте більш довірливі, да, перевіряй, знаєте, довіряй, але перевіряй. Але ж ви повністю закриваєтесь від людей. Будьте трошечки, знаєте, такими більш, більше спілкування вам потрібно. Старший аркан Ієрофант говорить, що в середині місяця у вас, знаєте, будуть якісь можливі зустрічі із людиною в віці, яка дасть гарну пораду. Можливо, досить, знаєте, така буде серйозна розмова з вашим наставником чи, можливо, вашим керівником. Також карта говорить про довіру, відвертість, про успішний результат вашої справи. Можливо, ви будете навчатися чомусь, можливо, ви маєте відношення до навчання, або самі навчаєтесь, або ви когось навчаєте. Також карта може і на це вказувати. Ця карта може комусь віщувати шлюб, комусь важливий союз, міцну дружбу, повернення до якихось таких старих традицій та зміну якогось соціального свого статусу. І також карта обіцяє вам заступництво вищих сил та сприятливий результат у будь-якій справі, за які ви візьметесь. Це карта чесності, духовності, де ви будете, знаєте, де потрібно чинити по совісті і по справедливості. Наступна карта – старший аркан Зірка. Карта говорить про те, що вам, знаєте, не потрібно боятися виходити в світ і проявляти себе, показувати себе. Сьогодні, знаєте, от такий період в цьому місяці буде, що все, за що ви візьметеся, буде вас обов'язково вдаватися. Зможете таку в собі гармонію якусь відчути. Гармонію і з собою, і Всесвітом. А значить, можете розраховувати на підтримку долі. Карта говорить про здійснення якихось ваших бажань. Це дуже гарна карта, це дуже хороший знак. Це не просто якась рівновага і спокій. Зірка говорить, що ви обов'язково впораєтеся з усіма трудностями, з якими ви зіткнулися, і обов'язково отримаєте здійснення вашого бажання. Наступна карта – туз жезлів. Ця карта, вона говорить про таку силу, енергію, яка, знаєте, вам буде під силу все, за що ви візьметеся. Знаєте, ви захочете, можна сказати, гори звернути в цей період, в середині місяця. Просто енергія вас буде переповнювати на різні нові починання. У вас будуть якісь нові можливості. Проявіть себе, не сидіть на місці, не бійтеся розпочати щось нове, взятися за якусь нову справу і просто її реалізувати. Ви обов'язково отримаєте успіх. Головне, йдіть вперед, не здавайтеся. Королева кубків говорить про ваш гарний настрій, про емоції, які вас будуть переповнювати. Скоріш за все, ви візьметесь за нову справу, і у вас емоції від тої справи просто будуть шалені і переповнювати щастя, радості, такої насолоди. Навіть захочеться просто зайнятися якоюсь, можливо, благодійністю, допомагати іншим людям. Головне, знаєте, не просто довіряйте своїй, своєму серцю, що воно вам підскаже. Туз мечів говорить про якесь швидке вирішення певної події, про якісь нові починання і нові можливості, які ви зможете втілити в життя. Такий, знаєте, блискавично і дуже швидко, швидко все зможете реалізувати. Два туза у вас випало, дуже гарний знак, нові можливості, нові починання. Тут, знаєте, деякі будуть моменти, в яких потрібно буде думати більш, от довіритись почуттям, а будуть деякі моменти, де потрібно буде довіритися строго не почуттям, а тільки розуму. Можливо, будуть якісь певні, от в когось, можливо, розпочнеться романтичний якийсь період в житті, то там, звичайно, емоції. А деякі в когось будуть такі справи, де, можливо, якісь нові проекти, нова робота, в когось навіть новий бізнес може бути, то там, звичайно, тільки довіряйтесь розуму. Четвірка кубків. Ну, знаєте, наче все добре, все прекрасно, є нові шанси, є нові можливості для починання будь-якої справи. Дуже доля вам підносить все. Е, тільки потягнути руку потрібно і все зреалізувати, але ви все одно чимось незадоволені, вас щось не влаштовує, поганий настрій, якийсь прям такий депресивний стан.
Так не діло не піде, потрібно брати себе в руки і приводити себе в норму. Кінець місяця вам випадає дев'ятка кубка, кубків, гарна карта, гарні новини, якісь можливості, гарна нова інформація для вас, якісь гості несподівані для вас, але дуже приємні, і навіть може бути здійснення вашого бажання, якщо ви до цього прикладете максимум сил. Наступна карта — старший аркан Сонце. Ця карта підсилює дев'ятку кубків, вона вказує на те, що у вас буде успіх у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялися. Це новини, можливості, це гарна інформація, це, знаєте, перед вами відкриватиметься світ і просто буде ваш шлях осяювати сонечко. Дуже гарний буде період. Старший аркан Мир. Взагалі прекрасна карта, яка віщує, що всі ваші проблеми вирішуються, здоров'я відновлюється. Люди самі, знаєте, які потрібно, до вас будуть притягуватися, які не потрібно, просто самі від вас підуть. Це успіх, це позитивні події, це досягнення вашої мети. Хтось, можливо, з кимось знайомиться, хтось, можливо, буде подорожувати, хтось, можливо, набуде якихось нових навичок, досвід певний отримає в певній сфері, якась нова інформація, допитливість. Це, знаєте, така гармонія з собою, з навколишнім світом. Ви зможете досягнути всього, чого ви хотіли. Дуже гарний і успішний у вас буде період, особливо дуже важливий буде у вас кінець місяця. Двійка кубків говорить про в когось нові відносини, в когось знайомство, в когось побачення, в когось такий романтичний період, в когось, знаєте, можливо, буде зав'язуватися крепка дружба, в когось, наприклад, новий якийсь бізнес, якийсь новий партнер з нею буде по бізнесу, по роботі. Карта віщує також вам гарний період і гарні можливості. Імператор вказує на те, що ви можете себе проявити, показати себе як лідер, зможете отримати підвищення по кар'єрній сходинці, якісь важливі розмови із керівництвом, можливо, ви станете керівником, можливо, це буде карта вказувати на вашого чоловіка, чи на вашого батька, чи навіть дідуся. Також ця карта вказує, що ви отримаєте допомогу від якоїсь впливової людини, від якогось впливового чоловіка, допомогу, яку ви дуже потребували. Наступна карта – Трійка пентаклів, яка вам говорить про успішний початок на, на шляху до досягнення ваших цілей. Це знак підбадьорення, це яка буде спонукати вас на гарні цілі, на те, щоб ви підкорювали світ і ні в якому разі не здавалися. Ви можете, знаєте, боротися, самі боротися за свою гарне майбутнє, без всякої там допомоги. Карта говорить про захоплення, про успішну кар'єру, про підвищення, про соціальний статус, про досягнення певної мети. Ваша робота буде приносити вам гарні плоди і позитивні емоції. Ви будете задоволені тою роботою, якою ви будете робити. Попереду на вас чекає успіх, робота в команді, якась кваліфікована праця і просто задоволення. Ваші цілі і ваші бажання обов'язково здійсняться. Але існує ймовірність того, що результат, який ви будете очікувати, буде трошечки менший, чим ви хотіли, чим ви планували. Ви, можливо, якусь одну суму собі хотіли заробити і отримати щось із від цього, а отримаєте трошечки менше, чим планувалося, але ж все ж таки результат у вас буде дуже гарний. Підвівши підсумки, можу сказати, що для вас буде дуже і дуже успішний місяць. І, але дуже він не просто успішний, він для вас буде дуже важливий і дуже значний. У вас у початку місяця, да, виникнуть якісь певні проблеми і певні негаразди, але ви з ними зможете обов'язково впоратися завдяки вмінню вашому вирішувати е, питання не емоції, а розумом. Е, будуть якісь певні питання, знаєте, такі вагання по двійки пентаклів, але ви там зможете все вирішити. Імператриця вказує на гарну роботу, яка вас задовольняє, яка приносить вам гарний дохід, і те, що вам більше потрібно проводити час з рідними, з близькими, не забувати про себе, собі час вділяти і більше проводити часу на природі. Далі вам потрібно, у вас буде вдача на вашому шляху, але до шляху, знаєте, щоб ту вдачу отримати, потрібно багато працювати і не здаватися. І вам потрібно більше спілкуватися, не боятися спілкування з людьми і не будь такими, знаєте, боязкими, перебороти свої страхи минулого. У вас це налагодиться. Чиніть у всьому по совісті, по справедливості. Нікого не обдурюйте, ні з ким не шахраюйте. Якщо вам дають якісь певні гарні поради, то обов'язково ними скористайтесь, особливо коли ці поради дають вам старші люди. У вас це обов'язково вдасться. В когось, можливо, буде якийсь шлюб заключатися, якісь, можливо, будуть певні переговори, знаєте, якісь важливі союзи по роботі можуть бути і так далі. Зірка говорить, що не бійтесь проявляти себе, здійснення ваших бажань, вони близько. По, дивіться, туз жезлів говорить про нові можливості, про нові починання. І королева кубків говорить про ваші емоції, щасливі, радісні, позитивні. А от туз мечів говорить уже більше не про почуття, а про розум. Тут можуть виникати певні ситуації. Наприклад, в когось може виникати якийсь романтичний період, де потрібно довіритися емоціям, а в когось гарна робота, де потрібно довіритися тільки розумом. Але все одно, які б у вас можливості не були, чимось ви будете все одно незадоволені. Подумайте гарненько, вам доля дає гарні можливості, гарні результати для реалізації своїх цілей, своїх мрій, проявити себе. Тільки, як то кажуть, треба заспокоїти себе, заспокоїти свої емоції і побачити ці гарні можливості, ці шанси.
Скоріш за все, ви цим скористаєтесь, тому що кінець місяця у вас взагалі прекрасний, дуже важливий і дуже значний. Карта вам віщує успіх у всіх сферах вашого життя. Карта вам віщує успіх, гармонію, завершення проблем, негаразд і невдач, підвищення по кар'єрній сходинці, якусь гарну дружбу, комусь романтичний період, знайомство із другою половинкою, комусь гарних друзів і гарний союз із партнерами, підвищення по кар'єрній сходинці. Знаєте, трійка пентаклів взагалі завершує вам, карта говорить про успішний початок, дуже успішний початок на місяць, на шляху до досягнення ваших цілей. Тому вперед у вас все обов'язково вдасться і ви зможете досягнути певних результатів і певних цілей. Подивимося підказку від фей, що вам порадять феї. Феї вам говорять про день народження. Відповідь на питання буде отриманий в день народження. Можливо, буде святкування в день народження якоїсь дитинки, можливо, святкування друзів якихось буде і так далі. Але відповідь на певні свої запитання, дуже які вас хвилюють, ви зможете отримати на дні народження. Я бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач. І невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного місяця, головне мирного. До побачення!